Такий цікавий вигляд. Угу. Вид взагалі розкішний. Оце бачимо двері у підземну трасу. Це скам'я, але я не буду сідати на неї, бо вона, ну, не дуже. <laughs> Вона кам'яна. Я такого не люблю. Це такий прилад, щоб дивитися. Ну, я зараз спробую, ні. Це тут треба. Ні, воно якось. Чи це треба. Я навіть не знаю. А, це, мабуть, треба кинути монетку і він відкриється. Зрозуміло. Це якась цікава інсталяція чогось. Ну, ми тут були десь тиждень тому. Ну, цікаво, взагалі такий рельєф цікавий. Ну, вже останні дні я в Італії, коротше кажучи. <laughs> Останні дні. Там є скам'я, я піду туди сяду. Бо я трохи навіть змерзла, хоча я дуже добре вдягнена. А оце така інсталяція чогось, я навіть не можу сказати чого. Не можу сказати чого. Що вони хотіли цим сказати? Якась новітня скульптура. Мені здається, що тут якісь, може, навіть і ліхтарі повинні бути. Не знаю. Ось тут скам'ї, то я сяду і буду сидіти їх чекати. Тут навіть якась лестниця, якісь сходи кам'яні. Цікаво, куди вони йдуть. А вони нікуди не йдуть. Угу. Тут виломане дерево, дерево рухнуло. Оце корчі такі.
Це корчі. І тут корчі, якась буря була чи що колись. Ну, а може від старості дерево рухнуло. Тут, бачите, які сосни хвойні, хвойні моменти. Тут от була стіна. Якась стіна була і навіть трохи сходів є. Це вид на місто. Взагалі, боже, яке воно велике, це місто. Місто і вдалечині, і щось там є. А це, мабуть, на кабанів охота. Бо тут стріляють часто. На кабанів полюють. Ну, бачите, не всі зразу можу згадати українські слова, вибачте мене. Охота, полювання. Полювання. Ну, я не хочу тут сідати, чогось воно мені не дуже подобається, піду далі. А тут багато таких дерев зламаних. Ну, старі, мабуть, були. Це така траса. Ну, я насолоджуюсь останніми днями в Італії. Насолоджуюсь. Насолоджуюсь. Вид ззаду. <laughs> Це таке цікаве. Це листя. Оце таке листя, дерево таке. Ой. Це полювання на кабанів, мабуть. Ніяк не може встрелити бідну тваринку. <laughs> Хоча б не, знаєте, зразу вбив, не поранив. Отож, бувають такі дурні, що ранять бідну тваринку, а їй боляче. Я взагалі вважаю, що якщо є що їсти, то полювання то взагалі атавізм. Полювання як спорт — це взагалі жорстокий спорт.
Це така дорога. Гори, гори, гори. Минулого разу ми тут були, стрілянина була. Коротше кажучи, це я трохи пройдуся, може, назустріч нашим, бо <laughs> я стомилася дуже, знаєте. Ой, як цікаво, слухайте. Бачите, як воно, такий мох цікавий. І якісь рослини ще тут є, плющ простягнув свої ручечки. Зараз трохи далі пройду, бо зараз мені дзвонять.